Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – зимові пригоди. Дітки, сьогодні ми з вами йдемо прогулятися до зимового лісу. Ой, а кого ми зустріли? Це житель зимового лісу Сніговичок. Сніговичок, доброго ранку! Доброго ранку, вітається з нами Сніговичок. Дітки, звертається він до нас, а чи любите ви казки? Я дуже люблю казки, каже Сніговичок, і слухати, і розповідати. Я хочу, щоб ви мені сьогодні розповіли казочку. Обов'язково, щоб ця казочка була зимова. Діти, яку ми з вами казочку зимову знаємо? Давайте розгадаємо загадку, яку нам загадав сніговичок. І коли ми її розгадаємо, дізнаємося, що це за казочка. Слухайте уважно. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова рукавичка, дійсно. Так, це казка про рукавичку. Дітки, перед нами малюнок. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені головні герої казки «Рукавичка». Це дідусь та його помічник собачка Шарик, так? Одного зимового ранку дідусь вирішив сходити до лісу, подивитися, чи ніхто не ображає лісових тваринок. На допомогу він з собою взяв свого песика. Гуляючи по лісу, вони роздивлялися, яка навкруги краса. Яка пора року зображена на малюночку? Так, це зима. А чому ви так думаєте? Тому що взимку багато випадає сніжка, так? Сніга білого і холодного.
Гуляючи по лісу, дідусь навіть не замітив, як на небі з'явилася дуже велика сіра хмара, з якої е, почали падати лопаті великі сніжинки. А після сніжинок піднявся дуже сильний вітер, який почав ці сніжинки підіймати, і почалася завірюха. Нічого не видно. Дідусь е, злякався і мерщій побіг додому зі своєю собачкою. Дідусь прийшов додому і не побачив, що в нього немає одної рукавички. А що ж сталося з рукавичкою? Рукавичка стала теплим будиночком для лісових тваринок. Давайте, дітки, згадаємо, хто перший знайшов цю е, рукавичку? Яка тваринка? Мишка-норушка. Так, перша, першою знайшла рукавичку мишка-норушка. А хто після неї прийшов до рукавички? Так, жабка-квакушка. Молодці, дітки. Слідуча тваринка, яка підійшла до рукавички, це хто? Зайчик-побігайчик. Зайчик-побігайчик, дітки. Подивіться, який він гарнесенький. А якого кольору у зайчика шубка? Білого кольору. А згадайте, чому у зайчика взимку шубка білого кольору? Так, ви правильно відповіли. Зайчик змінює шубку на білий колір для того, щоб його не спіймали хижі тваринки. Молодці! І хто ж слідучий після зайчика підійшов погрітися до рукавички? Це лисичка-сестричка, це хижа тваринка, яка полює на мишок та зайчиків. Слідуча тваринка – це сіроманець, вовчик, сіроманчик. Він також дика тваринка. Так, і останній, хто, до, хто прийшов погрітися до рукавички, це був Кабан Іклань. Він також замерз і просився погрітися е, до рукавички. Дітки, погляньте, які це тваринки? Лісові, так? А давайте ще назвемо їх. Мишка, норушка, жабка, квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка хитра, хитрий хвостик, да? Вовчик, сіроман і кабан, іклань. А кого ми не бачимо серед цих тваринок? Ми не бачимо їжачка і не бачимо ведмедика. А чому? Чому їх немає? Тому що ведмедик і їжачок взимку що роблять? Взимку вони сплять. Молодці. Дітки, давайте з вами разом складемо невеличку розповідь. Подивіться на картинку. Почнемо, так? Прийшла зима. Все навколо вкрито білим снігом. На галявинку вийшов зайчик. Він був у білій шубці і з гарним настроєм. А за кущем ховалася лисиця. Вона вийшла на полювання, бо була дуже голодна. Зайч... Вона побачила зайчика і збиралася його зловити. Але зайчик почув, що хтось поруч з ним знаходиться. І пострибав, сховавшися за кущик, на якому дуже багато було сніга. А лисичка, побачивши, що зайчик тікає, почала за ним бігти. Але вона його загубила. Чому лисичка не, не знайшла зайчика? Правильно, тому що зайчик був в білій шубці. І він зміг заховатися за кущик, на якому багато сніга. Сніг якого кольору? Білого. А шубка у зайчика якого кольору? Також білого. І лисичка не змогла відрізнити шубку зайчика від від сніж... сніга, який був насипаний на кущику. Отож лисичка спіймала облизня і пішла далі. Ну що, сніговичок, тобі сподобалась наша казочка та наша розповідь? Так, дітки, сподобалася, відповідає сніговик. Але я хочу вам іще дати одне завдання. От якщо ви захочете в лісі покликати зайчика або вовчика, як ви до них звернетеся? Зайчик, вовчик. Ні, сніговичок, ми знаємо, як треба до них звертатися. Вовче, вовче. Це ми так звертаємося до вовчика. Зайче, зайче. Так ми звертаємося до зайчика. Ну що, сніговичок, задоволений нашою відповіддю? Так, ви дуже розумні дітки. Дітки, швиденько збирайтеся додому, бо в лісі починається завірюха. До побачення, до наступних зустрічей!